За ці останні 3 доби противник намагається застосовувати техніку вночі, тобто висувається на мотоциклах, звісно, він вмикає ці фари, малими групами по 3-4 мотоцикли намагається прориватися з різних сторін. Це така особливість, бо тому що раніше в основному це були піхотні групи. Динаміка зберігається як вночі, так і вдень. Артилерія працює в основному на контрбатарейну боротьбу і боротьба дронів триває, як і завжди. За останні 3 місяці наш підрозділ відбив більше 400 штурмів різної інтенсивності.